Друзі, всім привіт! Малесенький відпочинок, і ось Євро повертається. Збірна Швейцарії проти збірної Італії в одній восьмій фіналу. Ну і ми традиційно просимулюємо цю гру в еф сі двадцять чотири. Не поспішайте вимикати це відео, адже буде багато цікавої та корисної інформації з приводу цих двох національних збірних. Бажаю вам гарного перегляду. Для вас буде працювати Артем або ж просто Арті. Ми з вами у Берліні, Олімпіа Штадіон, і в нас вже все готово, аби цей поєдинок розпочався. Граніт Джака на ваших екранах зосереджений, готується до старту цього поєдинку. Ну що ж, головний арбітр Шимон Марциняк дає стартовий свисток, і збірна Італії в центрі поля м'яч розігрує. Ну що ж, перша одна восьма Євро двадцять двадцять чотири розпочинається парою Швейцарія-Італія. Як ви думаєте, який буде рахунок? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Італійці одразу пішли в атаку, Дімарко на лівому фланзі, Дімарко вривається до штрафного майданчика, подача туди на Распадорі, Распадорі пробиває по воротам збірної Швейцарії, не влучає. Що цікаво, що третій тур в групі збірна Італії завершила забитим м'ячем Дзакані на восьмій хвилині доданій, що приніс один один з, у матчі з Хорватією. Як виявилося, цей гол був критично важливим для цієї команди, адже без нього італійці були б третіми в групі і не війшли до ось четвірки найкращих, які зайняли третє місця. Зараз, перепрошую, який же ж небезпечний момент. Ретегі лівою ногою в дальній кут воріт, це заблоковано захисниками збірної Швейцарії. І кутовий перший у сьогоднішній зустрічі Жоржиньо. Жоржиньо розігрує з Распадорі. Распадорі пробиває лівою ногою у дальній кут воріт. Знову заблоковано на підбиранні італійці. Барела. Ще один потужний удар, ще раз заблоковано. І що, вийдуть ось зараз тільки швейцарці. Забирають м'яч під свій контроль, але все ж помиляється Жоржиньо. Непоганий пас на Пелегріні. Пелегріні потужним ударом під стійку. І Соммер парирує цей удар. А бачимо, що за п'ятнадцять зіграних хвилин досить непогано. Збірна Італії контролює ситуацію і грають першим номером. Ось зараз може бути небезпечно вже власне коло воріт збірної Італії. Джака, Граніт Джака вривається до штрафного майданчика, пас на одинадцять метрів і перехоплення від італійців. Під, на підбиранні, власне, були італійці, і лише як помиляються зараз. Як помиляю, помиляються італійці. Дарміан в підкаті небезпечно, і це могла бути жовта картка. Шимон Марциняк пошкодував. Так, пошкодував зараз Дарміана. Небезпечний штрафний удар, практично на лінії штрафного майданчика. Це потрібно буде використовувати. Декілька слів про збірну Швейцарії. Під час відбіркового турніру, який вони провели слабо, головного тренера Мурата Якіна мало не звільнили. На самому Євро впевнено, ось вони перемогли збірну Угорщини три один та один один з Шотландією, тому деяка впевненість повернулася. Однак, можна сказати, на свій середняк вийшли. Зараз Граніт Джака, перепрошую, Граніт Джака лівою ногою. Ух ти, хотів обдурити Граніт Джака Донаруму. Джанлуїджі Доннарумма контролював ситуацію.
Ось вільний удар для італійців. Так ось після матчу з збірною Шотландією був матч проти збірної Німеччини в групі. Рахунок один один, тим більше до початку додаткового часу швейцарці перемагали німців. Тому, можна сказати, доволі непогано провели ось, власне, свої матчі у групі. Зараз італійці в атаці. Ретегі праворуч на Ді Лоренцо, той знаходився в положенні поза грою. Ось так помаленьку-помаленьку італійці намагаються знайти вільні шпарини попереду в захисті збірної Швейцарії. Ось зараз може бути також небезпечно. Ретегі праворуч, тут Распадорі. Распадорі, чудова передача на Ретегі. Ретегі повертає на Распадорі і зараз може бути знову яка чудова передача на, здається, Пелегріні. Туди розрізна. Не вдається. Там, мені здавалося, в динаміці положення поза грою, власне, був, перебував Пелегріні. Тому навіть якби ця передача і пройшла, далі нічого би не було. Пелегріні заробляє штрафний для збірної Італії. До воріт суперника дуже далеко, показують нам тридцять чотири метра. Думаю, що скоріше за все буде йти передача. Ді Марко коло м'яча, Ді Марко на Распадорі. Распадорі мало зараз не встиг першим, але ж Соммер вкидає, вкидає, як помиляється Соммер, і зараз перехоплення від збірної Італії, це один нуль. Распадорі забиває, забиває після помилки від збірної Швейцарії. А помилився, як на мене, Зоммер. Ну, ось так не можна вкидати. Ось так під пресингом вкидати на своїх партнерів не можна, потрібно було б вибивати десь подалі. Однак помиляється в захисті що Сомер, що Ебішер. Власне, Ебішер назад хотів на Сомера м'яч повернути, обрізка. Ну а далі Распадорі чудово розібрався в ситуації. один нуль, збірна Італії попереду. Ну що ж, вітаємо збірну Італії. Забивають вони наприкінці першого тайму. І в нас вже ось так помалесенько, помалесенько, та й сорок хвилин позаду. Ебішер з м'ячем, далеко він <laughs> пройти не може. Абсолютно збірна Швейцарії з м'ячем сьогодні не перебуває в першому таймі. Контроль абсолютно за збірною Італією. Зараз Ретегі на Пелегріні, той на Распадорі, Распадорі повертає на Пелегріні, Пелегріні лівою ногою б'є у дальній кут воріт. Як зараз не влучає Пелегріні? А, навіть влучає, це буде кутовий. Все ж кутовий дали. Ді Марко з лівого флангу, подача! Відбиваються швейцарці. Ебішер. Ебішер знову помиляється, тільки що був на лівому фланзі, тепер на правому фланзі. Але це не допомагає його команді. В атаці італійці. Дві хвилини компенсованих вже сплили і перший тайм позаду.
Перший тайм збірна Італії закінчує в атаці. І це поганий дзвіночок для збірної Швейцарії. Потрібно буде зараз дивитися на статистику обох збірних, але мені здається, там просто тотальна домінація збірної Італії. І як вони сьогодні забили тільки один в першому таймі, для мене це велика загадка. Ну що ж, Распадорі забиває в нас в першому таймі. Надіємося, що в таймі номер два буде більше забитих м'ячів. Ну що ж, статистика. вісім ударів у італійців, один у швейцарців, п'ятдесят шість володіння м'ячем за італійцями і сорок чотири за швейцарцями. Хоча хотілося б сказати, так по матчу відчувалося, що Італія більше контролювала ситуацію. Ну що ж, тайм номер два. Тайм номер два, в якому все вирішиться, хто у нашій симуляції пройде далі до раунду однієї четвертої фіналу. Шакірі. На лівому фланзі Шакірі непогано, передача далі, вперед. Окафор помиляється, однак Шакірі відбирає м'яч у італійців, якось невпевнено вони відіграли після цієї помилки швейцарців. Ось зараз непогано, Ді Лоренцо, центр на Пелегріні. Той на Ретегі, Жоржиньо, ліворуч на К'єзу. К'єза чекає підключення своїх партнерів по команді, К'єза м'яч в центрі поля втрачає. Ндоє. Ндоє на правому фланзі, м'яч нього дуже швидко відбирає Жоржиньо. І збірна Італії знову в атаці. Закидання ліворуч, проходить закидання на К'єзу, К'єза вривається до штрафного майданчика збірної Швейцарії, простріл на одинадцять метрів, заблоковано. Небезпечна атака італійців лівим флангом. Ось поява К'єзи в другому таймі а, повисила активність попереду. Зараз знову Дарміан на К'єзу, той б'є у ближній кут. Як же ж зараз Шер встигає? Шер встигає, рятує свою національну збірну. Кутовий для збірної Італії з лівого флангу. Подача на ближню стійку, там може бути удар, і він є, і на місці Зоммер. Вкидання ліворуч, тут Закарія. Закарія з м'ячем, Закарія, і помиляється Закарія, сьогодні дуже багато помиляються швейцарці, от зараз встигають м'яч повернути під свій контроль, і знову яка помилка, удар заблокований! Що ж сьогодні з збірною Швейцарії? Дуже багато помилок, дуже багато вони собі привозять, особливо це роблять захисники. І вже ось після такої помилки в першому таймі ми, ми бачили забитий м'яч від збірної Італії. Ще одна помилка і швидка контратака від збірної Італії. Непогано Ретегі зараз підпасовує на Пелегріні. Пелегріні виходить від... А він з Зомером, удар в дальній кут. Зоммер. Ян Зоммер рятує свою національну збірну від другого пропущеного. І я не знаю, якось тут Пелегріні не забиває. Неймовірно на лінії воріт сьогодні діє голкіпер збірної Швейцарії. Ще один кутовий. Барелла, подача на ближню стійку, підбирання за італійцями, удар ще один. Бастоні, здається, пробивав поворотом. Якщо я не помиляюся, центральний захисник збірної Італії.
Ух ти! Серйозно, італійці під закінчення поєдинку почали пресингувати швейцарців. Цікаві цифри. Збірна Швейцарії та збірна Італії зустрічалася шістдесят разів між собою, крім зустрічей на Олімпіадах. А власне, результати були такі: сім перемог за швейцарцями, двадцять дев'ять за збірною Італії і двадцять чотири нічиїх. Зараз знову може бути небезпечно. Ретегі, який же ж пас на Пелегріні, той б'є низом! два нуль! Або ж нуль два. Збірна Швейцарії пропускає свій другий м'яч, і все до того йшло. Все до того йшло, я тільки думаю, чому аж на сімдесят сьомій було забито другий м'яч. Давайте дивитися. Ретегі. Чудова пер- передача, розрізна, власне, до штрафного майданчика збірної Швейцарії. Не встигають центральні захисники за Пелегріні. І той чудовим ударом лівою ногою під руку Яну Зомеру намагався він врятувати свою національну збірну. Цього, на жаль, в нього зробити не вдалося, і рахунок нуль два на сімдесят восьмій хвилині зустрічі. Якщо все так буде йти далі, то ми побачимо в одній четвертій фіналу, власне, збірну Італії. Але, власне, у реальному матчі може статися все, що завгодно. Що цікаво, на Євро двадцять двадцять тоді, власне, Італія і Швейцарія, вони грали в груповому етапі, і Швейцарія поступилася італійцям з рахунком три нуль. А однак, у який же зараз чудовий момент у Варгаса, він не забиває! Продовжимо про групу говорити пізніше на Євро двадцять двадцять, але ж зараз, як Варгас не забиває Джанлуїджі Доннарумі, я не знаю. Граніт Джака коло м'яча, максимум, що могли швейцарці витягнути, це кутовий коло воріт збірної Італії. Подача на дальню стійку, удар по воротам від Емболо, і м'яч пролітає повз ворота. Так ось, у двадцятому році італійці перемогли розгромним рахунком швейцарців в групі три нуль. Однак далі збірна Швейцарії, власне, в одній восьмій вибила збірну Франції у серії післяматчевих пенальті. Тому, як на мене і мені здається, швейцарці будуть в одній восьмій грати, якщо не на нічийний рахунок, щоб спробувати також по пенальті обіграти збірну Італії, або ж будуть намагатися ось грати в контратаках. Ну зараз ще одна небезпека коло воріт збірної Швейцарії. Як зараз не забиває Ретегі, я не розумію. Лівою ногою в дальній кут воріт з лінії штрафного майданчика практично пробиває Ретегі, пробиває італієць і не влучає у ствір воріт. Ну що ж, у нас три хвилини компенсовано до закінчення цього поєдинку і, скоріше за все, скоріше за все, збірна Італії переможе у нашій, власне, симуляції.
В атаці швейцарці вони все ж будуть намагатися, намагатися забити. Фройлер на Емболо, той непогано на Ндоє, Ндоє котий далі! Як же ж зараз не забиває Окафор! Ще один супершанс, ще одна супернагода для збірної Швейцарії. Що я хочу сказати, якби вони реалізували цих два моменти, то було б рахунок два два. А хто його знає, що було б далі. Ще одна подача кутового з лівого флангу на підбиранні швейцарців. Вони продовжують атакувати збірну Італії і... І що? І вже вісім хвилин переграли з трьох доданих. Все, фінальний свисток і збірна Італії у непростому, так, вони матчі, у непростому матчі. Вони атакували, вони створювали, однак на закінчення цього поєдинку, цієї симуляції, збірна Швейцарії підтягнулася і намагалася забити. нуль два на користь збірної Італії у нашій симуляції. Пишіть в коментарях, який сьогодні буде рахунок, як ви думаєте. Ну, в принципі, все. Якщо вам сподобалася ця симуляція і хочете бачити наступних, то обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім добра, до побачення.